Вітаю, друзі! Мене звуть Ірина Шилова і ви на каналі ShakeUp English. Зараз коротенька рубрика «Читаємо правильно». Коли ви бачите буквосполучення A W, читайте його як О. Як вимовити? Відкриваємо рот, наче хочемо сказати звук А, а вимовляємо звук О. І виходить у нас таке глибоке О. Пробуйте О. Приклади. Paw, pawn, hawk, draw, law. В таких коротеньких відео ми не лише вчимося правильно читати і тренуємо вимову, ми ще й збагачуємо свій словниковий запас. По посиланню під цим відео ви знайдете перелік часто вживаних слів із буквосполученням A W, яке читається як О. І в цьому ж переліку буде і переклад, і приклади із речень. Не забудьте подякувати за це відео лайком, а ще краще коментарем. Для вас це безкоштовно, для мене це приємно. See you in the next video. Bye-bye!